Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. І сьогодні будуть нові знахідки. Розпочинаємо. Є в нас такий набір перший, 49 штук, 500 гривень. Така ось кубка. Набір другий, 11 штук, 165 гривень. Ось такі мітчики. Набір третій, 7 штук, 112 гривень. Набір четвертий, 16 штук, 240 гривень. Є в нас такі тримачі по 100 гривень за штуку мітчика. Хто забере всі три, віддам за 250. Є в нас такий переходник 70 гривень. Набір п'ятий, 13 штук, 208 гривень. Набір шостий, 4 штуки, 160 гривень. Набір сьомий, 8 штук, 112 гривень. Набір восьмий, 13 штук, 208 гривень. Так, набір дев'ятий, 3 штуки, 165 гривень. Набір десятий, 4 штуки, 120 гривень. Та набір 11, 4 штуки, 180 гривень. І по тримачам плашка. Є ось такий гарний, 150 гривень. І ось такий за 100 гривень з однією ручкою. Так, і тепер в нас ідуть плашечки по номерам. М12 крок 1,25. Вистачить, я думаю, на всіх. Вони йдуть по 20 гривень за штучку. Тут в нас М14 і 6. Є в нас дві штучки, 20 гривень. М18 і 1. Ось така ось. 25 гривень. М16 і 1. 25 гривень. М12 і 6. 20 гривень. Та М14 1,25. 25 гривень за штучку. Тому, кого, якщо щось зацікавило. А ще є в нас такі сверла по 15 гривень за штуку. Якщо хтось захоче забрати всі, віддам по 13 гривень.
Дуже гарна ціна, я думаю. Дякую за перегляд вам. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, заходьте в TikTok. Чекаю вас у Вайбері.